Година в Україні. Час новин на дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Окупанти не припиняють терор Нікопольського району. Цієї ночі агресор обстріляв із важкої артилерії Марганецьку громаду.
Знову бив з важкої артилерії, але на місці загиблих і постраждалих немає. Наразі наслідки встановлюють рятувальники на місці обстрілу.
А тим часом у Кривому Розі до 13 зросла кількість загиблих внаслідок ракетних ударів 13 червня. У лікарні від опіків помер 38-річний працівник одного з підприємств. Він дістав ураження під час обстрілу п'ятиповерхівки. Наразі у місті працюють комісії з оцінки збитків. Крім того, фахівці обстежують пошкоджений будинок. В залежності від їхніх висновків, дім або відновлять, або виділять людям кошти на нове житло. Мер Дніпра Борис Філатов зустрівся з делегацією Сенату парламенту Чеської Республіки на чолі з головою комітету з питань закордонних справ, оборони та безпеки Павелом Фішером. Основною темою стала фіналізація аспектів патронату, який ця країна взяла над Дніпром і областю. Місцем обговорення подальшої співпраці обрали музей історії Дніпра, адже саме тут розкрита справжня історія міста, що розбиває міфи російської пропаганди. Павел Фішер говорив про величезний потенціал економічної співпраці для Дніпра, адже Чеська Республіка є найбільш індустріалізованою країною Євросоюзу. Борис Філатов своєю чергою наголосив, що Дніпро покладає оптимістичні очікування на подальшу співпрацю. Це спільні проєкти з чеським бізнесом, і також чеська сторона готова комплексно допомагати з відновленням трамвайних колій у Дніпрі, повідомив мер Дніпра. Завершивши перемовини, чеська делегація відвідала 118-й будинок на Перемозі, куди 5 місяців тому влучила російська ракета, забравши життя 46 людей. Європарламент закликав президента Володимира Зеленського не підписувати скандальний закон про містобудування. У резолюції про підтримку вступу України до НАТО є пункт, у якому главу держави закликають не ухвалювати проєкт 5655, цитую. Європарламент застерігає проти використання майбутніх заходів із відбудови у спосіб, який був би вигідним окремим групам інтересів за рахунок рівних правил гри і прозорості. Кінець цитати. Нагадаю, законопроєкт про реформування містобудування стурбував громадських активістів, мерів міст та архітекторів. Вони певні, міста не зможуть контролювати будівництво, і це фактично легалізує самовільну забудову. Ще торік місцеві ради малих і великих громад з більшості областей України закликали президента ветувати законопроєкт 5655.
А на сайті Офісу президента відповідна петиція набрала понад 42 тисячі підписів із 25 тисяч необхідних. Черговий містом перевірив виконання доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо взаємодії місцевої влади з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, а також функціонування та облаштування найпростіших укриттів у місті та їх доступності для дніпрян. Як наразі міська влада працює з правоохоронними органами, що має бути наявним у найпростішому укритті, дізнавалась наша знімальна група.
З міською радою ми завжди на зв'язку, ми забезпечуємо порядок та безпеку на території міста та районів.
Поліція Дніпра продовжує працювати та захищати містян і підтримувати правопорядок за будь-яких обставин.
На даний час за добу у нас зареєстровано 776 повідомлень. З цих повідомлень розкрито 26 злочинів. Серед цих злочинів у нас було одне незаконне заволодіння транспортним засобом. Зловмисника було затримано по 208 статті, викрадене вилучено. Також було розкрито дві крадіжки з помешкань громадян та розкрито одна хуліганська дія в громадському місті.
Черговий містом поспілкувався з керівництвом поліції стосовно їх потреб, а також побачив організацію роботи правоохоронців.
Щорічно виділяється допомога. В цьому році виділена була субвенція на придбання паливо-мастильних матеріалів. На цей квартал заплановано виділення коштів на придбання патрульних автомобілів.
Значить, звертаю вашу увагу, фактично укриття має три входи-виходи. Перший знаходиться прямо при арці, він відкритий цілодобово, як і цей другий вихід. Третій вихід центральний, він протягом дня відчинений, а вночі ми його зачиняємо.
Також черговий перевірив облаштування одного з найпростіших укриттів при університеті митної справи та фінансів. Укриття у вільному доступі для кожного містянина цілодобово. Тут є питна вода, постіль, аптечки, роутер, санвузли, розетки, генератор та навіть спальні місця.
На мій погляд, приміщення заслуговує оцінку відмінно. На минулому тижні з 3 по 7 число ми проводили комплексну перевірку всіх захисних споруд, які перебувають на території міста Дніпра, залучивши до неї працівників ДСНС і працівників поліції. Такими групами був здійснений об'їзд всіх захисних споруд міста і найпростіших укриттів, перевірено їх готовність, попереджено власників цих приміщень, що вони повинні надавати людям цілодобовий доступ до цих споруд.
Усього у місті 304 захисні споруди, а також 137 найпростіших укриттів.
Оголені дроти над головою, забилася каналізація чи гілкопад у вашому дворі? У Дніпрі громадськість та місцева влада спільно дбають про благоустрій та комунальні негаразди у місті. Дніпряни постійно звертаються у телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана по допомогу. Очільник громради оперативно направляє заявки до відповідних департаментів та міських комунальних служб для подальшого реагування. Які проблеми виникли у дніпрян цього разу та чи оперативно на них відреагували? Дивіться далі.
Здесь висело 4 провода. Старых 4 провода, которые в многих местах были скручены. При каждом порыве ветра эти провода рвались, висели, искрили.
У жителів вулиці Юркевича, 30 над головою нависала справжня небезпека. По допомогу зверталися в енергокомпанії неодноразово.
Обращались в ДТЭК, и как бы это все оставалось на своем месте. А вот в этом году, это где-то апрель месяц, наверное, я обратилась до телеграм-каналу. Мы звернулись до Геннадия Корбана, и они нам посодействовали, будем так говорить. Мы очень довольны, очень благодарны.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. Та у дворі цього будинку вирішилась не одна проблема.
К нам приехал Горзеленстрой и обрезал.
Після обрізки дерев всі залишки та сміття також прибрали міські комунальники. А це вже двір вулиці Титова, 23. Нещодавно тут горе-сусідка ледь не спалила весь будинок.
Здесь проживает женщина, которая, я вижу, часто выпивающая, все, что я могу сказать. И в ночь, по-моему, второе, да, число был пожар. Мы чуть не сгорели, можно сказать, заживо. Мы вызвали пожарную службу, да, была милиция, скорая помощь. Спасибо, потушили пожар, но вся эта грязь и обожженные вещи остались. Мы писали в телеграм-канал Корбану. Швидко відреагувала, на следующий день приехали. Единственное, мы договорились, потому что там был как-то у них какие-то планы другие. Мы договорились на следующий день, они уже приехали с машинами, коммунальная служба, с уборщиками. Все с утра прям приехали и убрали все как.
Жінка вражена та вдячна швидкій реакції. Тепер хоче звернутись по допомогу з ремонтом у під'їзді, бо після пожежі залишилися чорні плями на стінах. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звернутись по допомогу можна за номерами або надіслати листа на пошту штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають у будні з 9 до 17 години. Окрім цього, залишити скаргу можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.
Президента Української асоціації футболу Андрія Павелка заарештовано. Суд відправив його до СІЗО на 60 діб. Щодо нього ведеться слідство у справі про розкрадання коштів на будівництві заводу з виготовлення штучних полів. Минулого року його взяли під варту, втім він вийшов під заставу у майже 10 мільйонів гривень. «Заберіть мене з родини». З таким проханням до Криворізької служби у справах дітей звернувся підліток. Юнак попросився у притулок, адже батьки пиячать, не працюють і не піклуються про нього. Хлопчину оглянули медики, а після з'ясування всіх обставин влаштували до дитячого центру соціально-психологічної реабілітації. Службою у справах дітей ведеться робота щодо вирішення його подальшої долі. Геть від стресу! У парках міста на свіжому повітрі під спів пташок студенти університету третього віку займаються оздоровчою гімнастикою. Чи подобаються заняття учасникам? Як долучитись до спеціальних спортивних практик, розкажуть наші журналісти.
Учі, гідан, уда, атоше. Відпустили наші ручки.
Ось так розпочинається оздоровча зарядка для студентів університету третього віку. Розслабитися і вдихнути життя на повні груди – основна мета цих спортивних занять.
Основне направлення, мабуть, я б виділила, це дихальна гімнастика з елементами розтяжки і дуже багато вправ на координацію. Я зробила цей проєкт на основі свого досвіду з дихальної гімнастики, цигуна, вправ на розтяжку. Тобі ж ми покращуємо загальний стан здоров'я цього золотого віку, розвиваємо їм координацію, бажання жити, дихати і робити це гарно і правильно.
Спеціальні вправи сприяють не тільки оздоровленню, але й надихають.
Занимаемся мы здесь с удовольствием, потому что мы получаем большой заряд энергии, научились правильно дышать и хорошо дышать, делаем определенные растяжки и вообще получаем очень много положительной энергии и положительные эмоции.
Ми займаємося так, що кожен як може. Наскільки ви себе почуваєте, настільки й займаєтесь. Усі жилочки і цілий день в мене гарний після цих занять.
Організатори тішаться, фізкультура – один із найпопулярніших напрямків серед студентів університету третього віку. Тож для зручності організували 5 локацій у центральних парках міста.
Всі спортивні напрямки вони проходять два рази на тиждень, тобто Кожного дня учасник може долучитися до будь-якого спортивного напрямку. Проводимо заходи в центральних паркових зонах міста. Це приблизно 5 локацій. Хочу сказати, що будь-хто може долучитися до цих занять. Долучитися до таких занять просто, процедура дуже проста. Можна або долучитися до занять в парку, і тренер підкаже, що робити далі, або ж завітати до нас за адресою Старокозацька, 40Б.
Зараз є декілька видів занять: оздоровча зарядка з елементами дихальної гімнастики, китайська гімнастика та скандинавська хода. Вже незабаром організують і заняття з черлідингу. А у Луврі вперше виставили 5 стародавніх ікон з Київського музею Ханенків. Деяким експонатам майже 1500 років. Йдеться про 4 ікони на дереві 6 та 7 століть, які походять з монастиря Святої Катерини на горі Синай, та ікону кінця 13-го, початку 14 століття. Впродовж півроку унікальні пам'ятки будуть частиною експозиції Паризького Лувру і розповідатимуть глядачам про скарби України. На виставці всі тексти подані французькою, англійською та українською. Це перший випадок, коли українська мова представлена у виставкових матеріалах Лувру. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Через протікання водогону перекрито воду у четвертому та п'ятому під'їздах у 49-му будинку на вулиці 20-річчя Перемоги. Бригада КП «Дніпроводоканал» уже працює на об'єкті. Водопостачання відновлять протягом дня. Решту робіт комунальники виконують без відключення води. Більше інформації про роботу підприємств на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 82 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, аварійних дерев, вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 18 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 45 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 15 злочинів. І наостанок про приємне. В місті з'явилось на світ 21 немовля, 14 дівчаток і 7 хлопчиків. 4 малюків народили переселенки. На цьому випуск новин завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. А вже об 11:30 долучайтесь до перегляду щотижневого марафону «Інформоборона». Буде цікаво. Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. Бережіть себе.
Ми спецпризначенці.